Кожен танець починається з першого кроку, а справжня історія – з тепла, підтримки і натхнення.
Люблю колесо. Козаков танцювати.
З дитинства люблю танцювати, це моє хобі.
Мені дуже подобається музика. Круті емоції.
У Ярославичах дитина знаходить не тільки сцену, а й друзів на все життя.
В танцях дуже круто, нові знайомства, нові емоції.
Розкрився тут на танцях. Пишаюся дитиною.
Ярославичі – це місце, де народжується любов до танцю, до сцени, до себе.
Відчуття бажання теж танцювати, відчуття радості в душі.
Танці – це гарні спогади, емоції.
На все життя буде пам'ять.
Дуже класні тренера. З ними можна посміятися, з ними можна побалуватися. Вони надихають тебе на танці, щоб ти краще танцювала.
Народний танець – це не лише рух, це наші корені, сила і краса, яку несе кожне покоління.
Люблю народні танці.
Тому що ми хто? Ми українці.
Да.
Те, що надихає, те, що робить нас українцями, дає не забувати нашу культуру, наші танці, наші пісні. Взагалі дітей потрібно розвивати, віддавати на танці, на художню гімнастику, туди, куди в дитині є хист і бажання, і талант. Дитина хоче на танці, віддавайте на танці.
Приєднуйся до Ярославичів. Ми чекаємо на тебе!